У мене часто питаються, коли ж можна покривати молодняк. В інтернеті дуже багато різної інформації стосовно цього питання. І вона дійсно різниця, ну прямо кардинально, я би сказала. Дехто стверджує, що не раніше року. Дехто стверджує, що в півтора роки. Я, наприклад, противник таких способів. Можливо, можливо, це думка, як то кажуть, особливо кожного. Я притримуюся своєї думки, і я вже так роблю на протязі декількох років. І мені, мене задовільняє цей варіант, і я і далі буду робити саме так. Колись, коли я тільки-тільки почала займатися козами, ми купили першу козу, вона була з козенятком, з дівчинкою. І от те козенятко підросло, і стало питання ж, а коли, коли її можна крити? І я почала шукати інформацію. Я була зареєстрована на одному форумі на козоводі, таку назву він має. І там є декілька ветеринарів, які і на форумі надають якісь поради, і можна звернутися за телефоном, проконсультуватися. Є там така Олічка. І от я вирішила запитатися у неї, коли ж. І вона мені відповіла. Відповіла, і її відповідь мене, як то кажуть, задовільнила, і я вже користуюся цим способом всі останні роки, скажімо так. Значить, на що ми повинні звертати увагу? Ну, по-перше, да, це вік тварини, так? Раніше півроку я не раджу, і я цього не роблю. От у мене, наприклад, Лана і Дана, вони народилися в січні. От і рахуйте. Їм вже шість місяців повних, йде сьомий.
Я можу дома по записам навіть глянути. Е, вже, напевно, що скоро сім. Ці все деруться. Вже сім місяців скоро буде. Тобто, за віком, да, не менше, ніж півроку в нас співпадає. От тому я і крию у серпні, для того, щоб козенятка народжувалися в січні, і щоб на осінь була вже змога їх крити. Тобто вік буде відповідний. Але дивитися потрібно не тільки на вік, от жопи, вони вже йдуть до поросят. Дивитися потрібно не тільки на вік, а ще й на вагу. І от як тоді сказала мені Оля, вага козеняти не повинна бути менша, ніж тридцять два кілограми. Тобто, якщо ви поміряли вашу козичку, ну, чи зважили, чи поміряли і порахували вагу, і вага, ну, хай там тридцять один, тридцять два або більше, то можна сміливо таке козеня вже пускати під покриття. Вона й далі буде рости. І якщо вам скажуть чи напишуть, що це зарано, припиниться ріст козеняти, нікуди він не припиниться. Ось дивіться, стоїть Барбі. Да, Барбуша? Так само стоять у Неміра і Віка. Вони так само крилися по такому віці і з такою вагою. Ну, приблизно, плюс-мінус. І що, в них припинився рост? Чи вони перестали рости, чи вони залишилися якимись маленькими, недоробленими, недоразвитими? Ні. Вони продовжують рости. Зараз це першокотки. Я рахую, що для першокоток вони досить таки непогано виглядають. Тим паче, що це ж не чистокровні тварини, а відсоткові. Якби вони були чистокровними, вони були би ще більші. От я вам навіть можу навести приклад Лана і Дана. Дана вже чистокровна, а Лана ще ні. В одинакових умовах, однакове зерно їдять, в одній стайці живуть, однаково пили молоко. А Дана крупніша, тому що вона чистокровна, скоріш за все. Да. Да, Барбуша, про твою донечку розповідаємо.
Тому, якщо у вас стоїть питання, чи можна крити козеня, ви в першу чергу рахуєте, скільки йому місяців. Звісно, в чотири місяці його крити ще не можна. Після півроку, будь ласка, вперед із піснею. І вага, обов'язково вага. Я ж кажу, що я от запам'ятала оце Оліни слова. тридцять два кілограми, ну там тридцять один можна, тридцять два і більше. Тобто не менше тридцяти кілограмів повинно бути ваше козеня. І мене такий графік задовільняє, ми в серпні криємо, в січні вони народжують, навіть якщо не покрився хтось з першого разу і покриється у вересні, ну, народиться на початку лютого козеня. Зимові козенята, вони краще по здоров'ю, вони більш виносливіші, більш міцніші, я би сказала, ніж літні. Взимку мені особисто легше із дойкою, із набряками виміні. Чому? Тому що, наприклад, якби кози котилися, ну там, квітень, травень, вже є трава, і хоч не хоч, ви вже годуєте їх соковитими кормами, а трава в такі місяці дуже соковита. І коза починає більш продуктивно виділяти те молозиво, вим'я переповнюється, можуть бути і набряки. А взимку, коли ви чекаєте окота, ви від цього перестраховані. Ну і по-друге, що також немаловажно, е, немає такої спеки, козі легше відновити свої сили після окота. Козі ніхто не заважає, особливо якщо це первокотка і вам її потрібно роздоювати. Спробуй зараз, роздої первокотку. Як то мухи, то оводи, то сліпні, то комарі, то мошка. Вони скачуть, як оглашення. А взимку цього всього нічого немає. Тому коза стоїть на станочку більш спокійно, більш впевнено, не дьоргаючись, що там десь хтось летить, жужжить чи ще щось. Тому я ж кажу, що мені подобається. Я щороку е, йду за таким графіком. Ну, а ви вирішуєте кожен сам для себе, звісно. Багато хто не хоче взимку бігати в сарай на дойку. Є і такі випадки, я чула таке. Е, от по теплу, а по холоду одівайся, одягайся, носи ті відра. Е, я ж кажу, що мені взимку нравиться більше. І самі умови, і стан козенят. Козенята міцніші, козенята більш такі розвинені, я би сказала. Да? Лануся, ви тепер красавки. Що, добралися до третьої стіни? Ну, ось так, я вам розповіла свою думку, а ви вирішуєте кожен для себе. Варто крити чи не варто. Стосовно чекання до року, до півтора, так, є такі кози, які повільно ростуть. Наприклад, це стосується е, такої породи, як ламанчі. Ну, хоча ламанчі зараз в Україні з кожним роком все більш проблематично знайти. Зачасту це вже звичайна українська коротковуха, тому що нові крові не завозяться, а вже все те, що є в Україні, воно кровозмішання вже відбулося і не один раз. Друг у друга купляються ті козли, а насправді, якщо дивитися по генеалогічному древу, да, тобто батьки батьків, бабусі, дідусі, там уже пішло перекрещення сто п'ятсот разів. Е, ну, взагалі, якщо ми будемо розмовляти про породу ламанчі, вони так, вони ростуть повільніше. І ламанчі козеня в такому віці ви не покриєте, йому зарано дійсно. Йому потрібно не менше року, ось тому і загалом їх тримають до наступної осені. І так виходить, що козенята криються у віці один рік і там, ну, в кого як вийде, в кого до півтора року, в кого півтора виходить, дивлячись, коли воно народилося. А в нас, в нас не ламанчі, в нас ростуть дівчатка нормально. Ще раз повторюся, це особисто моя думка, і особисто я так роблю. Для тих, хто питався поради, я розповідаю, а для тих, хто впевнено налаштований на чомусь своєму, ну що ж, значить, у нас з вами різні думки.
А я не перестану повторювати. Вік не менше, ніж шість місяців і вага не менше тридцяти двох кілограмів. Ось так. Сподіваюсь, комусь ця інформація була корисною.